Це експозиція бал хризантем. Маємо майже сто сортів хризантеми дрібноквіткової, різнокольорової.
У Криворізькому ботанічному саду пік цвітіння найбільшої в Україні колекції хризантем. За добу сюди приходить понад двісті відвідувачів, каже працівниця ботсаду Тетяна Чипиляк. Помилуватись хризантемами прийшла Тетяна Чигір.
Ми прийшли, щоб подивитися на цю красу. Відпочиваємо, релаксуємо, насолоджуємося життям в наш час. Це так важливо для кожної людини насолоджуватись. Різні кольори хризантем посаджені між собою, і вони видають таку панораму мальовничу. Розумієте? Це настільки красиво.
Відвідувачка ботсаду Наталя каже, цьогоріч вдруге прийшла подивитись на цвітіння хризантем.
Кожен рік, і не на один раз на рік, я відвідую ботанічний сад, запрошую сюди своїх друзів, родину і всіх, хто бажає, я всім розказую, що тут дуже цікаво.
За словами працівниці ботсаду Тетяни Чипиляк, експозиція займає вісімсот квадратних метрів. Це майже шість тисяч різнокольорових кущів.
Кущі мають абсолютно різну форму: шатровидну, шаровидну, більш таку стрімку, розки-, розложисті кущі. Пік квітування – це кінець жовтня і початок листопада. На сьогоднішній день відсотків, я так думаю, шістдесят п'ять вже є. Осталися окремі сорти, пізньо-пізньо квітучі.
Тетяна Чипиляк каже, квітнутимуть хризантеми до кінця листопада. Відвідати ботанічний сад можна з восьмої до вісімнадцятої. Для дітей до шести років, військових та людей з інвалідністю вхід вільний. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.